Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Дніпро» Олександром Бобкіним. З перемогою вас, дуже емоційний видався матч. Як оцінюєте віддачу своєї команди сьогодні?
Дякую, але я відповім трошки пізніше. Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, що ми змогли сьогодні зіграти таку гру. Дуже низький поклін, дякую всім. Справжня плей-оффна гра. Ми її очікували і готувалися.
Дуже багато було сьогодні вилучень в обох команд. Як оцінюєте гру в нерівних складах саме своєї команди?
Ну, багато вилучень було, ще буде багато. Це дуже ключовий фактор. Сьогодні закинули шайби, ну, хотілося б завжди краще.
Вже післязавтра наступний матч з Кременчуком. Як будете готуватися? Чи будете зберігати ці емоції, чи навпаки трошечки їх заспокоювати?
Ну, ми відпочинемо, бо емоційна гра була важка. Завтра приїдемо, потренуємося обов'язково. І ну, це дуже добре, що в цьому році ігри йдуть через день, а не кожен день. Тому якісь емоції, які хлопці отримали, вони вже відійдуть і через день вже буде все заново.
Дуже дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.